Ну що ж, настав мій екзамен, якщо його можна так назвати. Моя задача знищити цю стіну, що розділяє мене на до і після. Як там говорив майстер, вирівняти дихання і добре забинтувати руку, щоб не отримати сильних травм. А ще він запевнив, що мій елемент скоро пробудеться. Здається, так. А поки займуся тренуванням ударів. Як же все-таки боляче лупасити камінь. Я так тренувався з дня в день, допоки золотисте листя не покрило дерева. І тоді я відчув, що в мені таки пробудилась та сама енергія, про яку говорив майстер. Моєю внутрішньою силою виявилося полум'я, що дуже підходить характеру. І ось, через місяці тяжких тренувань, я відчуваю, що я здатен на це. Навіть камінь не витримає того жару, якого я досягнув. Що? Е, майстер мені всипе за це.